Порівняння геймпадів: Xbox контролер, DualSense чи бюджетний Proof. Що краще придбати для ПК та вашого смартфону? В Xbox контролера заряд залежить від батарейок. А у DualSense та Proof Skadi заряджаються через Type-C, що, як на мене, набагато зручніше, бо якщо Xbox контролер сяде, то треба по всій хаті бігати, шукати батарейки або взагалі йти в магазин. По-моєму, це якесь минуле сторіччя. Але, зізнаюсь, кольори мені набагато більше подобаються в Xbox. Їх набагато більше, вони набагато яскравіші. А от вібрація, наявність сенсорної панелі та адаптивні тригери роблять з DualSense короля геймпадів. Але для ПК і смартфону не всі ці функції працюють і далеко не в кожній грі. А от королем в балансі ціни та якості однозначно є Proof Skadi. Тут і приємна вібрація, приємно натискаються кнопки, не так гучно і дешево, як на Xbox. Да і просто тримати цей геймпад в руках приємно, як на мене, дуже навіть топове рішення. А обрати геймпад, який найкраще підійде для вас, можете на нашому сайті.